Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні е, узагальнюючий урок з е, прикладної математики, а саме, що входить в цю тему. Повторюємо, розв'язуємо задачі, готуємось до контрольної роботи. Е, ну, по-перше, це правила комбінаторики, ймовірність та статистика. Зараз пригадаємо основні тенденції. А також сюди в цю контрольну роботу входить відсотки. Входять відсотки. Теж повторимо основні типи задач і формула складних відсотків банківських зазвичай найчастіше використовується в задачах. Тому е, пропоную повторення здійснити, розв'язавши контрольну роботу з, за збірничком Мерзляк, один із варіантів. І спочатку повторимо теоретичний, коротенько, таку блок-схему собі зробимо з теорії. Мабуть, почнемо з відсотків все-таки. Існує завжди, як ми пам'ятаємо, ну, надіюсь, що пам'ятаємо, три види е, задач на відсотки. Перший вид задач на відсотки – це коли ми шукаємо відсоток від поданого числа. Наприклад, від числа якогось А. Тоді дане число нам необхідно помножити на переведений відсоток. Це перший тип задач, коли ми шукаємо якусь частиночку. Другий тип задачі, коли ми шукаємо число по відомому відсотку. Відомому відсотку. Тоді дане число, яке у нас в умові, ми маємо не помножити, а поділити на переведений відсоток. До речі, давайте пригадаємо, як перевести відсоток в десятковий дріб. Для цього нам потрібно поділити на сто. Пригадуємо, будь-який відсоток можна представити у вигляді десяткового дробу, і пам'ятаємо, що сто відсотків – це одна ціла. Тоді, наприклад, сорок відсотків – це буде нуль цілих чотири десятих, якщо ми поділимо на сто, а чотири відсотки – це буде нуль цілих чотири соті відсотка. І ще третій тип задач, це який ми вивчали ще в п'ятому класі. Це відсоткове відношення. Воно говорить саме за себе, це правило, тобто ми шукаємо відношення, але виражаємо його у відсотках. Відношення. Наприклад, числа А до числа Б. Для цього шукаємо спочатку відношення А до Б, а потім все це домножимо на сто відсотків. І це є третє правило, третій тип задач, коли ми шукаємо відсоткове відношення двох чисел. Але є нова формула, яку ми, з якою ми знайомились уже в дев'ятому класі, це формула складних відсотків. Також її давайте пригадаємо. А Н дорівнює А нульове Помножити на один плюс відсоток поділений на сто P і кількість років, під які ми будемо там рахувати, наприклад, депозит чи кредит. Що кожен елемент в цій формулі означає? Ну, для прикладу, А нульове – це початкова сума. Початкова сума внеску або кредиту, або ще чогось. Початкова сума. А N на кінець періоду. На сума на, на кінець періоду. Періода. Ну, наприклад, пройшло три роки і вже на рахунку буде певна сума грошей. П – це відсоток, під який ми кладемо депозит або навпаки беремо кредит. N – це кількість років, термін. Не обов'язково, щоб це було в роках, може бути по-іншому відлік, але зазвичай найчастіше це роки. Далі. Е, пригадаємо е, основну формулу ймовірності будь-якої випадкової події. Пригадуємо, що ймовірність певної події завжди виміряється від нуля до одинички. нуль – це неможлива, ймовірність неможливої події. один – це ймовірність вірогідної події, тобто та, яка відбудеться сто відсотків, а все решта – це випадкові події. І ось цю ймовірність випадкової події рахуємо за формулою m поділено на n, де m – це бажана кількість елементів за умовою, бажана кількість, а n – це загальна кількість подій або елементів, загальна кількість. І ще що сюди хотілося б дуже пригадати, це правила е, комбінаторики. Саму комбінаторику як таку ми в дев'ятому класі не дуже детально вивчаємо, але ось ці два правила, правило добутку і правило суми, все-таки трапляються. Найчастіше добутку в даних задачах, але може бути і так, і так. Коли застосовуємо правило добутку, коли наші події відбуваються одночасно і залежать ну, якби одна від одної, тобто е, окремо не існують. Тобто одночасно відбуваються і використовується в умові зазвичай сполучник «і». І перша, і друга, і третя. А правило суми використовується, якщо події відб- можуть відбуватися одночасно, але можуть відбуватися незалежно одна від одної. Тобто не залежать, незалежно лежать одна від одної. Тоді в умові найчастіше використовується сполучник «або».
Ну і у нас залишилося повторити е, статистичну частинку. Зараз ми, коли до неї дійдемо, тоді зробимо собі теж таку блок-схемочку. А ми розглянемо зараз декілька завдань. Отож, перший номер з контрольної роботи, от номер чотири. Скільки міді міститься у шістнадцяти кілограм сорокап'ятивідсоткового сплаву? Давайте будемо ось тут напроти собі писати номер один. Так, секундочку. Угу, зрозуміло. І так, перше. Який це тип задачі? Ми шукаємо сорокап'ятивідсотковий вміст міді, якщо всього шістнадцять кілограмів. Тобто шістнадцять ми маємо помножити, ми шукаємо відсоток від числа на сорокап'ятивідсотковий, тобто на нуль сорок п'ять. Далі залишилось тільки порахувати. чотириста п'ятдесят у нас буде, далі на шість двісті сорок і тридцять. Тобто сімсот двадцять і дві циферки комою з кінця вийде сім цілих дві десятих кілограма, це чиста мідь у сплаві. Далі дивимось номер два. У будинку є шістдесят вісім двокімнатних квартир. Другий номер. Що становить, тобто шістдесят вісім цих кімнат, це уже сімнадцять відсотків. шістдесят вісім квартир – це сімнадцять відсотків нам відомих. Скільки всього квартир в цьому будинку? Тобто нам потрібно знайти число по заданому відсотку, бо відсоток нам відомий. Тоді ми виконуємо дію ділення. шістдесят вісім ми ділимо на переведений відсоток нуль сімнадцять. Перенесемо кому, пам'ятаємо, праворуч, тоді біля шістдесят вісім допишемо два нулики і отримуємо чотириста квартир. Ось так, знаючи ці правила, ми ніяких ні пропорцій не складаємо, нічого. А от в першій умові, зверніть увагу, у нас е, невідомо було ця мідь, яка складала сорок п'ять відсотків від даних шістнадцяти кілограмів. Ось тут було відсоток від числа, а тут по заданому відсотку, щоб ми вміли їх відрізняти. Секунду.
Далі продовжимо із завданням номер три. Теж на відсотки, але це вже на банківські відсотки. Запишемо нижче номер три. Вкладник поклав до банку шістдесят тисяч гривень. Це наша початкова вартість. Ось це А Н, А нульове, А нульове дорівнює шістдесят тисяч гривень. Під вісім відсотків річних, тобто П дорівнює вісім відсотків. Скільки відсоткових грошей він отримає через два роки? Тобто кількість років два. І ось тут запитали про кількість відсоткових грошей. Ми можемо ще це написати як прибуток. Прибуток. Що таке прибуток? Це різниця між А Н та А нульовим, тобто мінус ті кошти, які були особисті, які він туди вкладав. Тобто ось це нам потрібно порахувати. Але для цього потрібно знати, яка була сума грошей на кінець терміну. Тому ми шукаємо спочатку А Н через два роки. шістдесят тисяч множимо на одиничку плюс вісім поділити на сто. Тобто це все ось за цією формулою складних відсотків. І в другій степені, тому що всього два роки пройшло. Далі рахуємо в дужках спочатку. шістдесят тисяч помножити на одну цілу вісім сотих, але потрібно піднести до квадрату. Тут необхідно взяти калькулятор і а, порахувати, звичайно. Далі отримуємо шістдесят тисяч помножити на таке ось число одна ціла тисяча шістсот шістдесят чотири десятитисячні. Ну, знову ж таки, це необхідно домножити цих шістдесят тисяч. І буде шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Але це не те, що нас запитували, це остаточна сума на рахунку. Звідси забираємо початкових шістдесят тисяч, і тоді прибуток, а саме ось ці відсоткові кошти, буде складати дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Тут, звичайно, легко порахувати. дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Рухаємось далі. Далі підуть частина статистики. І ось тут потрібно нам пригадати основні тенденції статистичних даних. Основні тенденції, да, центральні тенденції. До них відноситься, запишемо якраз ось тут місце вже звільнилося, середнє значення величини – це сума поділена на кількість, тобто середнє арифметичне. Далі, до центральних тенденцій відноситься мода, позначається М О, це те значення, яке зустрічається найчастіше.
Тому воно так і називається. Третє, медіана в вибірці, да, в статистичному ряду, записаному в порядку зростання, буде е, знаходитись в центрі, але там нюанс. В залежності від того, чи парна, чи непарна кількість, будемо зараз дивитися. Якщо кількість непарна, то це конкретне число, яке буде займати центральну тенденцію між усіма елементами. А якщо кількість парна, тоді будемо брати між двома сусідніми. А, і ще може бути розмах вибірки. Розмах вибірки ми шукаємо як різниця між найбільшим значенням мінус найменше. Також можна складати частотну таблицю. Добре, дивимось номер чотири. Дано вибірка, вона у нас записана в правильному порядку, в порядку зростання від найменшого до найбільшого, всі елементи підряд. Знайти міри центральної тенденції цієї вибірки. І так, середнє значення шукаємо першим, тому все додаємо. У нас дві трійки, два помножити на три, плюс одна четвірочка, плюс дві п'ятірочки, плюс три вісімки і плюс десять. Все це ділимо на дев'ять елементів. Здається, їх тут буде дев'ять. Так, ділимо все на дев'ять. Рахуємо. шість та чотири – десять, та десять – двадцять, і ще двадцять чотири – сорок чотири, п'ятдесят чотири. Тут дуже-дуже зручно, ось ділиться буде рівно шість. Тобто середнє значення цієї, цих всіх елементів буде шість. Далі мода. Мода тут буде однозначно вісім. Вона зустрічається найчастіше. Тому тут нічого рахувати не потрібно навіть. А медіана, дивимось, всього дев'ять елементів, тому вона, ця кількість не парна, тому однозначно буде число, яке знаходиться на п'ятому місці. чотири зліва відкинули, чотири справа, і ось ми знайшли ось це значення, яке займає середнє місце, так би мовити. Ну і розмах можемо собі виписати, це не центральна тенденція, але вже, якщо ми про неї говорили, розмах буде дорівнювати десять мінус три, від найбільшого значення віднімаємо найменше, це буде сім. Так, далі розглянемо завдання з ймовірності. У коробці лежать дванадцять карток, пронумерованих від одного до дванадцяти. Яка ймовірність того, що навмання вибрана картка буде записана, на, на картці буде записане число кратне чотирьом? І так, перша подія А кратне чотирьом. Тобто ділиться на чотири. Від одного до дванадцяти у нас таких бажаних значень, ну, загальна кількість дванадцять, однозначно знаменник. А бажаних, які діляться на чотири, це чотири, вісім та дванадцять. Їх три штучки. Тобто наша ймовірність буде складати одну четверту або нуль цілих двадцять п'ять сотих, або ми можемо сказати, що це двадцять п'ять відсотків для ось такої події А. Далі, наступне, не кратне ні двом, ні трьом. Давайте глянемо, що у нас тут буде. Отож, не кратні ні двом, ні трьом, ну, ймовірність якоїсь події Б напишемо. Загальна кількість не змінилась, ми ділимо на загальну кількість дванадцять карточок. Не кратні ні двом, ні трьом будуть числа один, п'ять, сім, одинадцять, а дванадцять не буде, ну, буде кратне трьом і двом. Тобто таких всього чотири числа. Тому чотири дванадцятих або одна третя, що приблизно дорівнює нуль цілих три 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 в періоді, тобто приблизно тридцять три відсотки. Рухаємося далі. Розглянемо знову ж таки завдання на відсоток, але більш такі цікаві. Номер шість. Номер шість. Маємо два розчини солі, один із яких містить десять відсотків солі, а другий п'ятнадцять відсотків солі. Скільки грамів кожного з них треба взяти, щоб отримати сто п'ятдесят грамів розчину, який містить дванадцятивідсотковий вміст солі? Тобто змішують два розчини, ось стрілочками показуємо собі, і отримують сто п'ятдесят грамів, масу пишемо внутрі цих квадратиків, дванадцятивідсоткових відсоткової розчину солі. В першому розчині у нас було десять таких відсотків солі, в другому п'ятнадцять, але ми не знаємо їх маси. Тому стандартним прийомом позначити будь-який з цих розчинів як х. Тоді на другий розчин залишається сто п'ятдесят грамів мінус х. І ми спокійно можемо собі скласти рівняннячко відносно відсотків. Знову ж таки, тут діє перше правило. Ми шукаємо відсоток від числа. десять від х, десять відсотків від х, п'ятнадцять відсотків від ста п'ятдесяти мінус х. І це все буде дорівнювати дванадцяти відсоткам від ста п'ятдесяти. Трошечки в мене тут не вистачатиме місця. Давайте ой, складемо рівняння. Я вже ці ймовірності правила поприбираю і напишу ось поруч. Маємо рівняння. десять відсотків переводимо в десятковий дріб нуль цілих одна десята та множимо Так, якісь технічні проблеми. Зараз повернемося. А, трішки зникли записи, але я думаю, що я їх швиденько надолужу. Отож, ми працювали з задачею номер шість. Дивимося ще раз, ми її запишемо заново. Так. Мали два розчини, які змішують. У них різні відсоткові вмісти солі. І складали рівняння. Тут десятивідсотковий, тут п'ятнадцятивідсотковий розчин. Отримали дванадцятивідсотковий розчин масою сто п'ятдесят грам. Перший позначили розчин через х, а на другий тоді залишиться маса сто п'ятдесят мінус х. Маємо рівняння нуль цілих одна десята від х плюс, бо їх змішують цю кількість солі, теж нуль цілих п'ятнадцять сотих від ста п'ятдесяти мінус х, тому беремо дужки, бо ми шукаємо від цього всього числа, і маємо отримати нуль цілих дванадцять сотих від ста п'ятдесяти. Залишилось розв'язати це рівняння. нуль цілих одна десята х плюс двісті двадцять п'ять та нулик, дві цифри комою відкидаємо, буде двадцять два, двадцять дві цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих х дорівнюватиме сто вісімдесят і нулик, значить вісімнадцять цілих. Далі рахуємо подібні доданки. одна десята мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих буде мінус нуль цілих п'ять сотих х. Далі двадцять дві цілих п'ять десятих перенесемо праворуч, віднімемо від вісімнадцяти, буде мінус чотири цілих п'ять десятих. Розділимо це все, мінус на мінус при діленні буде плюс, і перенесемо кому праворуч на дві циферки. Ось вона у нас буде. Тобто отримуємо чотириста п'ятдесят поділене на п'ять, а це буде дев'яносто грамів. Це перший розчин. Ось ми його вже знайшли. Другий розчин тоді буде сто п'ятдесят мінус дев'яносто, шістдесят грамів. Таким чином ми дізналися, скільки якого розчину потрібно брати. Рухаємось далі. Розглянемо задачу номер сім. Ціну деякого товару спочатку знизили на двадцять відсотків, а потім підвищили на тридцять відсотків. Як і наскільки, від, е, наскільки відсотків змінилась початкова ціна внаслідок цих переоцінок? Здавалось би, різниця в десять відсотків, але насправді це не так. З відсотками якраз от цікаво те, що в залежності від якого числа ми його будемо брати, тридцять відсотків, на які потім підвищували, уже бралось від, зовсім від іншого значення. Припустимо, номер сім. У нас була початкова вартість, це сто відсотків.
Далі ми її знизили на двадцять. Ну, тобто тут без проблем віднімаємо цих двадцять відсотків, і наша нова вартість буде складати вже тільки вісімдесят відсотків. А тепер цю нову вартість нам потрібно підвищити, тобто додати тридцять відсотків від даної вартості товару. Тобто ми діємо за першим правилом нуль цілих три десятих, множимо на вісімдесят, отримуємо дві цілих чотири, двадцять чотири, бо там нулик ще відкинемо, відсотки, і разом це складатиме сто чотири відсотки. Тобто, якщо порівняти початкову вартість товару і після другої переоцінки, то зміна у нас буде збільшиться на чотири всього лиш відсотки, а не тих десять, які здавалися спочатку. Ось на це зверніть, будь ласка, увагу. Від різних чисел беруться відсотки, тому і зміни відбуваються теж а, такі не дуже помітні. Так, номер вісім, знову з ймовірності. У коробці лежали шістнадцять білих кульок, а решта червоні. Ми не знаємо, скільки це, позначимо їх х, так як нас будуть зараз запитувати про це, я так думаю. Скільки в коробці червоних кульок, якщо ймовірність того, що вибрана навмання кулька, виявиться червоною, значить ймовірність витягти червону буде складати п'ять дев'ятих. Загальна кількість кульок завжди нас буде цікавити, бо в ймовірності ми ділимо на загальну кількість, буде шістнадцять плюс х. Якби ми шукали цю ймовірність витягти червону кульку, то ми б бажану х ділили на загальну. Тобто х поділити на шістнадцять плюс х буде дорівнювати п'ять дев'ятих. Таким чином отримуємо рівняння. Причому рівняння в вигляді пропорції розв'язується дуже легко за основною властивістю пропорції. Добуток крайніх дев'ять на х дорівнює добутку середніх членів цієї пропорції п'ять на шістнадцять плюс х. Розкриваємо дужки, переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Отримуємо дев'ять ікс мінус п'ять ікс, чотири ікс дорівнює вісімдесят, х дорівнює двадцять. двадцять кульок червоного кольору. Червоні. Що й треба було знайти. Якщо ми можемо в математиці скласти рівняння, то це вже половина діла зроблено. І давайте ще розглянемо останнє завдання, номер дев'ять на сьогодні. На чотирьох картках записано число три, чотири, п'ять та шість. Яка ймовірність, що добуток чисел, записаних на двох навмання вибраних картках, тобто ми з них будемо обирати дві карточки, буде кратним числу три? Що означає кратне трьом? Тобто подія А кратне трьом. Хто? Добуток, да? Кратне трьом. Добуток. Добуток двох. Добуток двох карток кратний трьом. І от нам потрібно порахувати цю ймовірність події А. Для цього нам потрібно знати М та Н. Загальну кількість варіантів, обраних по дві карточки. Рахуємо. Можна, тут не такий великий перелік цих карток, які можуть трапитись, які добутки можуть бути. Тобто три на чотири, три на п'ять, три на шість. Далі, чотири на три теж буде дванадцять, це те саме, я його не враховую. чотири на п'ять, чотири на шість. І залишилось тільки п'ять на шість. Тобто таких у мене шість стрілочок, загальна кількість по два витягнути варіантів може бути шість. А тепер порахуємо бажано. Бажано обрати ті, в яких добуток буде кратний трьом. Число буде кратне трьом, якщо в його, е, множник, один із його множників буде числом кратним трьом. Тобто це або трієчка, або шість. З цими числами у нас варіантів. Ну, по-перше, три, чотири, три, п'ять, три, шість. Це вже три варіанти. Ще може бути чотири, шість і п'ять, шість. Все, крім чотири помножене на п'ять. Тобто таких варіантів буде п'ять. І ймовірність того, що ми оберемо саме таку пару, яка буде ділитися на три, дуже велика, тому що ми ділимо п'ять на шість. Тобто це складає п'ять шостих. А на сьогодні все. Можна це приблизно порахувати на калькуляторі і е, сказати у відсотковому відношенні, але достатньо написати навіть у звичайних дробах. Повторюйте, готуйтесь до контрольної. На все добре, до побачення.